Пісні вночі, 22 січня. Любов'ю служити один одному. Галатів, 5 розділ, 13 вірш. Судімо про свою любов до інших, до Господа, до братів, до нашої сім'ї, до наших ближніх, навіть до наших ворогів, на основі нашої готовності жертвувати на їхню користь і для їхнього найвищого блага. Якщо ми нічого не жертвуємо для Господньої справи, то не обманюймо себе, кажучи, що ми любимо Господа. Якщо ми бачимо, що не готові стерпіти, чимось пожертвувати заради братів та інших дорогих нам осіб, не помиляймось, називаючи це любов'ю. Якщо ми не хочемо робити добра навіть нашим ворогам, коли вони в потребі, не обманюймо себе, бо Господь сказав, що єдиними показниками люблячого серця є доброта, милосердя і самозречення.